Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами завітаємо до веселих тваринок. Погляньте, які вони гарні, чудові. Вони гуляли на галявинці. Але у кожного був свій номер. Так як вони були веселі, гралися, бігали багато, то вони розгубилися. Давайте допоможемо поставити їхні номери в правильному порядку. І так, один, два, три, чотири, п'ять, шість. А тепер давайте поставимо їх у зворотньому порядку та полічимо. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці, діти! У зворотньому порядку нелегко рахувати. Тому потренуйтеся самостійно. Весела бджілка трудівниця дуже багато працює, весь день літає, збирає медок, а потім розкладає його по сотах. Але вона забула, де, скільки їй потрібно класти. Погляньте, будь ласка, і скажіть, біля цифри два яка цифра стоїть? Біля п'ять, чотири, три. А тепер навпаки, які стоять після названих цифр? А це веселі наші звірята. Вони стрибали, їм було весело, але посварилися, хто з них вищий, а хто з них нижчий. Як ви гадаєте, слоник який високий, а мишеня низький. А тепер допоможіть ведмежаткам кожному знайти свій стільчик, найменшому ведмежатці і найбільшому, щоб вони не посварилися. Будиночки побудували різні, високі та низькі. А подивіться і скажіть, які дерева виросли біля високого будиночку і біля низького?